Вітаємо вас! Сьогодні ви почуєте про одне з найвражаючих відкриттів, яке може змінити наше розуміння Ісуса назавжди. Це відкриття стало можливим лише тоді, коли Біблію та Коран почали досліджувати пліч-опліч з використанням штучного інтелекту і глибокого людського осмислення. Протягом 2000 років чудесне народження Ісуса, або Іси, мир йому, було в центрі і християнства, і ісламу. І водночас залишалося причиною глибоких розбіжностей. Але головне питання не лише як це сталося, а ким він був насправді – Божим сином чи божественно створеним посланцем. Ми не порівнюємо цілі релігії. Лише одну мить, одну постать, одну людину, слово, що стало тілом, чи наказ, що став реальністю. Саме ця єдина таємниця стала межею, де релігії розійшлися, місцем, де цивілізації рушили різними шляхами. Протягом століть Коран відкидали як суперечність біблійній істині. І дві віри, що вшановують одного й того ж чоловіка, не змогли домовитися, ким він був насправді. Але зараз усе змінюється. Коли штучний інтелект дослідив кожен вірш про чудесне народження і божественне зачаття Ісуса у Біблії та Корані, на івриті, грецькій та арабській мовах, він виявив щось, чого досі не помічав жоден вчений. Приховану структуру, закономірність, чітку, вимірювану, незаперечну. І те, що вона відкриває, змінює саме розуміння і Біблії, і Корану як для християн, так і для мусульман. Перед нами нова парадигма. Якщо обидва писання походять від одного Божого джерела, їхнє свідчення про Ісуса повинно збігатися. Якщо ж ні, залишається тільки два висновки: або Біблія була змінена, або Коран – хибна копія. То де проходить справжня межа? Усе зводиться до одного питання: як усе насправді відбулося, і яка версія істини є правдивою. Сьогодні ми заглибимося в деталі. Вірш за віршем, слово за словом. Це буде історія, розказана як послідовна оповідь, доступна кожному, перевірена і заснована на найсвятіших текстах в історії людства. Відкриття справжнє. А що ви з ним зробите, залежить лише від вас. Суперечності між християнством та ісламом – це не просто справа емоцій чи давньої історії. Їхня суть – у мові, у кількох конкретних словах, які змінили хід усього. Саме ці терміни штучний інтелект виявив у текстах як ключові. Йдеться про три слова, що використовуються в Біблії. Перше – слово. Друге – Син Божий. І третє – єдинородний син. Саме ці терміни стали основою для проголошення Ісуса Божим Сином, що піднесло його до божественного статусу. І саме вони стали причиною, через яку християни вважали, що Коран не узгоджується з біблійним посланням. А тепер подивимось на це з обох боків.
І з мусульманської точки зору, Коран – це безпосереднє слово Аллаха. І в ньому чітко зазначено: Іса – пророк, а не Бог. Тож коли Біблія говорить про Сина Божого чи єдинородного Сина, мусульмани роблять висновок, що першопочаткове послання було змінене людським втручанням. З християнської точки зору, Біблія – це святе й натхненне Богом Писання. І навіть якщо вона прямо не стверджує «Ісус – Бог», віра ґрунтується на цих словах: «Син Божий, єдинородний, Слово стало тілом». Якщо Ісус – Син Божий, а Слово – це Бог, що став тілом, тоді Він не просто пророк. Він – божественний. Саме тому, коли через століття з'являється Коран і говорить, що Ісус – не Бог, це сприймається як суперечність, як заперечення того, у що християни вірили від самого початку. І для багатьох це автоматично стає причиною відторгнення. І от ми стоїмо перед глухою стіною. Дві книги, дві богословські системи, один і той самий чоловік, але два абсолютно різні твердження щодо того, ким він насправді був. Та якщо ви думаєте, що це кінець шляху, то помиляєтесь. Перш ніж почати руйнувати цю перешкоду, нам слід звернути увагу на те, про що майже ніхто не говорить. На точку єдності. На те, що пов'язує християнське і мусульманське розуміння Ісуса. І почнемо не з розбіжностей, а з того, що нас об'єднує. Так, перш ніж заглиблюватися в терміни, які роз'єднують, визнаймо те, що нас єднає. А це Марія. Мар'ям. І Біблія, і Коран розпочинають історію Ісуса саме з неї. Євангеліє від Луки, перший розділ, 34-й вірш, Марія ж сказала ангелові: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» Сура 19, аяте 20 Корана говорить, вона сказала: «Як у мене може бути дитина, коли до мене не торкався жоден чоловік?» Той самий момент, те саме питання, те саме диво. Навіть структура подій майже ідентична, до неї приходить ангел, вона висловлює здивування, її заспокоюють, її дівочість підтверджується, майже дослівно, як і в Біблії. Але що вражає ще більше, це те, як обидва писання вшановують Марію. У Біблії вона – центральна жіноча постать, улюблена, обрана, щоб народити Месію, і це очікувано. Але в Корані її статус не менш високий, а подекуди навіть ще більш виразно сформульований. Вона – єдина жінка, згадана в Корані на ім'я, їй присвячена окрема сура – Мар'ям, а в сурі Аль-Імран, 42-му аяті, сказано: «О Мар'ям, воістину, Аллах обрав тебе, очистив тебе і підніс над усіма жінками світів». Це не поетичне перебільшення, а пряме твердження. І особливо вражає той факт, що Марія була єврейкою, а Коран був об'явлений арабському суспільству. Якби хтось просто переписував Біблію або адаптував старі легенди, таку деталь, наймовірніше, було б або опущено, або зам'якшено. Але не тут. Тут її ім'я не лише збережене, воно звеличене. Хіба стали б вони так відкрито провокувати свій народ цими словами, якби за цим не стояло щось значно більше?
Усе веде нас до поворотного моменту, до моменту зачаття. Це точка, в якій саме послання стає чудом. І тут відбувається щось справді дивовижне, і Біблія, і Коран описують зачаття Ісуса не як біологічний процес, а як пряме втручання Божої сили. Без чоловіка, без тілесного контакту. Лише дух і божественне веління. У Біблії про це прямо сказано, Євангеліє від Луки, 1 година 35 хвилин, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Сином Божим. Жодного людського батька. Лише Дух Божий і його сила. А в Корані ми читаємо, що до Марії був посланий Дух, і Бог вдихнув у неї від свого духу. Сура 19 годин 17 хвилин і сура 66, 12, ми послали до неї наш дух і вдихнули в неї від нашого духу. І результат той самий – чудесне народження без людської причини. Перед нами щось надзвичайне, два святі писання, дві традиції, але структура цього моменту майже однакова. Дух, Божа сила, дитя, народжене за наказом Всевишнього. Через мови, культури й откровення залишається незмінною сама формула: Божественне слово та божественне дихання творять життя. Ми бачимо повне співпадіння в самому механізмі зачаття Ісуса, як у Біблії, так і в Корані. Але відмінність з'являється в тому, як саме цей момент тлумачиться. У християнському богослов'ї Святий Дух – це не просто сила, а особа. Той, хто є рівним Богу і діє в єдності з Отцем. І саме тому слова з Євангелія від Луки набувають особливої ваги. Бо результатом цього божественного втручання стає проголошення: «Він буде названий Сином Божим». Ця фраза відкриває двері вглиб великої таємниці, до якої ми й прямуємо. Це одне з найчастіше цитованих висловів про Ісуса у всій Біблії, Лука 1 година 35 хвилин. Для багатьох це не просто ім'я. Це доказ його божественності. Але чи знаєте ви, що насправді означав титул «Син Божий» у біблійному контексті? Особливо до того, як пізніше богослов'я надало йому усталене трактування. Щоб це зрозуміти, ми доручили штучному інтелекту проаналізувати кожне місце, де ця фраза з'являється в Біблії. І те, що він виявив, безперечно варте вашої уваги. Насправді, титул «Син Божий» у Біблії застосовується не лише до Ісуса. Він вживається і щодо інших, цілих народів і ключових фігур. Перше, у книзі Вихід 4 години 22 хвилини, де Бог каже: «Ізраїль, син мій, первісток мій». Друге, Осія 11, 1, «З Єгипту покликав я сина свого». Третє, Євангеліє від Луки 3 години 38 хвилин, де навіть Адама, першого чоловіка, названо Сином Божим. Але жоден із них не був божественним.
Жоден не був Богом у людському тілі. Вони були обрані, благословенні, послані, але все ж створені. Навіть про самого Ісуса в інших місцях говориться інакше. У Діях 3 години 13 хвилин написано: «Бог отців наших прославив Сина свого Ісуса», але мається на увазі не рівний йому, а його слуга. То чи може сам титул «Син Божий» вважатися беззаперечним доказом його божественності? Якщо проаналізувати, як цей вислів використовувався в Біблії, відповідь – ні. Цей термін мав глибоке значення, але був радше символом особливої місії чи Божої прихильності, а не буквальною ознакою божества. Саме тому головна увага згодом перейшла на інший вислів – «єдинородний Син Божий». І саме ця фраза лягла в основу християнської доктрини. Протягом століть один біблійний вірш вважався наріжним каменем християнської віри. Але чи справді він є абсолютним доказом божественності Ісуса? Один із найсильніших і найемоційніших рядків у Писанні – це Івана 3 години 16 хвилин. «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Для мільйонів християн цей вірш – суть Євангелія. Ісус тут не просто названий Сином Божим, Він єдинородний син. Це слово часто сприймається як пряма вказівка на його божественну природу, ніби він не створений, а саме народжений від Бога, тобто рівний йому за сутністю. Але що насправді означає слово «єдинородний» у мові оригіналу? Тут ми звертаємось до грецького тексту, який дослідив штучний інтелект. У Євангелії від Івана 3 години 16 хвилин використано слово «моногенес». І саме тут починається найцікавіше. Моногенес не означає «єдинородний» у біологічному сенсі. Воно означає унікальний, єдиний у своєму роді, неповторний. Це не про біологічне походження, це про виняткову сутність. Насправді, староанглійський переклад «only begotten», єдинственно народжений, прийшов у Біблію з латини, слова «unigenitus», яке дійсно має біологічний відтінок. Але грецьке моногенес означає не акт народження, а природу, відмінність, унікальність. І це змінює те, як слід розуміти один із найвідоміших віршів Нового Завіту. Навіть провідні грецькі лексикони підтверджують це. Бедах визначає слово моногенес як єдиний у своєму роді, унікальний. Лексикон Лоунида додає, це слово не стосується народження чи зачаття, а вражає унікальність всередині певної групи. І ми бачимо, як цей принцип повторюється в інших біблійних віршах. Послання до євреїв 11 годин 17 хвилин каже: «Вірою Авраам, будучи випробовуваний, приніс у жертву Ісаака, свого єдиного сина». І знову вжито слово моногенес. Але ж у Авраама було більше одного сина. Ісаак не був єдиною його дитиною. Проте саме він був виділений для унікальної місії. Тож якщо моногенес означає унікальний, а не єдинородний у біологічному сенсі, то як тоді варто читати Івана 3 години 16 хвилин? Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого унікального, особливо посланого сина.
А ми вже бачили раніше, що титул «Син Божий» не був винятковим для Ісуса, його використовували також щодо Ізраїлю, Адама та інших, без натяку на божественність. У такому розумінні «син» – це обраний, благословенний, надісланий. А моногенес пояснює, що Ісус був єдиним у своєму роді, за покликанням, а не за сутністю. І це змінює усе. Ісус все ще є той, хто улюблений, звеличений, особливий. Але його божественність не тому, що він був народжений Богом, а тому, що він був надісланий для унікальної місії. І, можливо, наше вічне життя залежить не від його походження, а від того, як ми відповімо на його заклик. Можливо, вічне життя залежить не стільки від віри в божественність Ісуса, скільки від віри в те, що Він був унікально посланий самим Богом. Так само, як і пророки до нього. Адже віра в Божих посланців завжди була частиною шляху до істини. Тож поставмо собі чесне запитання: якщо Біблія каже, що Ісус унікальний, а Коран стверджує, що Він був створений унікально, без батька, наскільки ці послання справді суперечать одне одному? Можливо, різниця не в самому чуді, а в тому, як пізніші богословські традиції пояснили його. Ми вже бачили, наскільки подібні біблійний та коранічний опис зачаття, і я вірю, це не може залишити байдужим. Але є ще одна фраза. Саме вона стала тим наріжним каменем, на якому будувалось вчення про вічність Ісуса. Чи зможе навіть штучний інтелект по-справжньому осягнути її? Або ж вона виверне все звичне догори дригом? Давайте дізнаємось. Якщо є вірш, який вплинув на християнське розуміння божественності Ісуса більше за всі інші, то це перший розділ Євангелія від Івана: «На початку було Слово. І Слово було в Бога. І Слово було Богом. Воно було спочатку в Бога. Усе через нього постало, і без нього не постало нічого, що постало. І Слово стало тілом, і перебувало з нами». Для християн це не просто красива фраза. Це суть богослов'я. Слово вічне. Слово – це Бог. А Ісус – це і є те Слово. Слово, яке було послане у світ як Бог у людському тілі. Саме тому фраза «Слово стало тілом» стала одним із найсильніших висловів усього християнського богослов'я про втілення. Протягом століть саме ця фраза формувала доктрину, яку християни тримали за центр своєї віри. Зверніть увагу, у багатьох англомовних перекладах Біблії слово «Word» пишеться з великої літери, як власне ім'я. Тобто мова йде не просто про слово, а про особу. Але що буде, якщо зупинитися і дозволити глянути на це глибше? Не через богослов'я, а через саму мову. Оригінальне грецьке слово, яке використовується в Івана 1:1, це логос. І хоч його перекладають як слово, насправді воно має набагато ширший спектр значень. Лінгвістичний аналіз підтверджує, логос – це не лише сказане, а й розум, логіка, намір, задум, божественне веління, команда. І хоча це не заперечує нічого, це додає новий рівень глибини. Бо якщо логос – це не просто мова, а мислення, свідомість, план, то що тоді мається на увазі, коли кажемо «слово стало тілом»?
Що саме стало тілом? Не просто слово, а божественне намірення. План Творця. Свідомий акт розуму. Перш ніж робити висновки, ми маємо дослідити, як логос вживається у всій Біблії. І саме цим ми займемось далі. Щоб дослідити це глибше, штучний інтелект проаналізував десятки віршів у Біблії, де згадується слово «слово» або його грецька форма логос. І те, що він виявив, вражає послідовністю. Псалом 32, 6, у деяких перекладах 33, 6, словом Господа створені небеса. Тут слово – це не особа, а творча сила, божественне веління. Далі, Буття 1, 3, і сказав Бог, хай буде світло. І стало світло. Знову ж, слово – це промовлене повеління, а не окрема істота. А в Ісаї 55, 11 читаємо: «Так і слово моє, що виходить із уст моїх, не повернеться до мене намарне». Тут йдеться про дію Божої волі, а не про втілення в людське тіло. В усіх цих прикладах слово – це не особистість, не син, не окрема сутність. Це Боже повеління, його намір, його дія, передана через мову. Через мови, через століття, у структурі писання повторюється одна й та сама модель. Слово – це воля Бога, його міць, його постанова. Отже, коли Євангеліє від Івана каже «Слово стало тілом», що це насправді означає? Якщо слово – це Боже повеління, а не особистість, то стало тілом може означати не втілення, а реалізацію Божого наміру у фізичному світі. Воля Божа набула форми. Його план став реальністю. Але чи дійсно це так? Саме це ми й дослідимо далі. Йдеться не про божественну істоту, яка перетворилась на людину, а про людину, створену Божою силою, вимовленим словом, указом Творця. І щойно це тлумачення починає набувати сенсу, ми натрапляємо на ще одну паралель. Але не з тлумачень або коментарів, а безпосередньо з Корана. Погляньмо туди. У Корані концепція творення за допомогою Божого слова виражена гранично чітко. Кун. Фаякун. Будь. І воно є. У сурі Аль-Імран 3 години 47 хвилин Мар'ям запитує: «Господи, як у мене може бути дитина, якщо мене не торкався чоловік?» І відповідається: так буває. Аллах творить те, що хоче. Якщо він постановляє щось, він лише каже «будь». І воно виникає. Жодного процесу, жодного втілення, жодної затримки. Лише слово, і буття з'являється. Ця формула повторюється знову і знову в усьому Корані як головний принцип творення з нічого. Сура Ясін 36, 82 говорить: його повеління, коли він чогось бажає, лише сказати «будь». І воно постає. А тепер згадаймо книгу Буття. І сказав Бог, нехай буде світло.
І стало світло. І Псалом: Словом Господнім створені небеса. Структура одна й та сама. У Корані, у Біблії, через вимовлену силу, через Боже веління, без складних процесів, без фізичного втілення. Лише Божа воля, і реальність приходить у світ. Псалом 33, 6, Словом Господа створені небеса. Та сама структура. Божественне слово і миттєвий результат. Штучний інтелект порівняв коранічну модель кун, фаякун, будь, і воно є, із біблійним вживанням слова як Божого наказу. І співпадіння виявилося разюче точним. Це породило запитання: а що буде, якщо ми повернемо цю універсальну формулу творіння в Євангеліє від Івана, перший розділ? Що, якщо слово стало тілом, означає не те, що божественна істота перетворилася, а те, що Божа воля створила фізичну форму? Ми знову застосували мовну модель 2, без богословських припущень. І прочитали так: на початку було повеління. Повеління було в Бога. І повеління було волею Бога. Через нього все постало. І за цим повелінням виникло тіло. Не втілення, а виявлення. Не особа, а творіння. І саме це багаторазово повторює Коран: Ісус, Іса, мир йому, створений за наказом Бога. Без співтворців, без тілесного процесу. Лише слово, і воно стало. І коли прибрати шари теологічних інтерпретацій, структура віршів Біблії та Корану майже ідентична. І це співпадіння занадто глибоке, щоби його відкинути. Те, що вважалося найбільшим розбіжністю, можливо, виявляється найсильнішим збігом. А що, як те, що століттями розділяло релігії, було не протиставленням, а непорозумінням? Дві книги. Одне чудо. Тепер дозвольмо штучному інтелекту точно виміряти, наскільки ж вони збігаються, і наскільки глибоко це непорозуміння могло зайти. Але перед тим, коротке резюме всього, що ми вже побачили. В обох книгах спільна структура: обрана жінка, ангельське послання, прихід духа, веління, слово, що проголошується, і з цього виникає унікальна дитина. Без батька, без фізичного процесу. Лише Боже бажання. Коран і Біблія. Різні мови, різні століття. Але те саме послання, якщо придивитися. І ось що побачив два, коли проаналізував усе в деталях, тема за темою. 1. Дівоче народження без участі чоловіка – 100% збіг. 2. Творіння за Божим велінням – 100%. 3. Слово як команда, а не особа – 95%. 4. Син Божий, як образне визначення, а не буквальна істота – 90%. 5. Єдинородний, як унікальний, а не біологічно народжений – 95%. Загальний рівень збігу – приблизно 96%. І якщо це так, можливо, те, що ми вважали нездоланною стіною між релігіями, було лише людською тінню над істинним світлом. А що, як ми подивимось на Ісуса без пізньої теології, без традиційних доктрин, Без пізніших перекладів. Не крізь віру, а крізь структуру. Через мову. Через те, як Писання справді говорить, коли з нього прибрати все, що було нашаровано згодом. І те, що відкривається тоді, це вражаюча гармонія. Біблія і Коран обидві зберігають це диво не як доказ божественного втілення, а як знак Божої сили. Багатьох вражає це співпадіння, але, можливо, справжній шок – це те, що воно було там завжди, просто приховане під століттями інтерпретацій. Ми побачили закономірність. Ми свідомо прибрали теологію. Але тепер лишається лише один голос. Не той, що сказали християни. Не той, що сказали мусульмани. Не той, що обчислив штучний інтелект. А той, що сказав сам Ісус своїми власними словами. Тепер, коли ми побачили, наскільки точно збігаються Біблія і Коран, якщо прибрати теологічні шари, настав час задати найважливіше питання з усіх, що сам Ісус сказав про себе. Якщо Він був Богом, чи казав Він це? Якщо йому мали поклонятися, чи просив Він про це? І саме з цього моменту починається новий пошук. Бо в Євангелії від Марка, у 12 розділі, у 29 вірші, коли Ісуса запитали, яка заповідь найголовніша, Він не говорив загадками. Він не відповідав притчами. Він сказав чітко і прямо: «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, один Господь. Не я Бог. Не поклоняйтесь мені». Він вказав не на себе, а на Отця. Єдиного. Того, хто послав. І саме в цьому серцевина всього. І ці ж слова звучать у самому центрі Корану: «Скажи, Він, Аллах, єдиний і неподільний», Сура Аль-Іхляс. Дві книги, дві мови, одне послання, один Бог. Ісус ніколи не заявляв, що Він – Бог. Він не закликав поклонятись йому, Він закликав іти за тим, хто його послав. І якщо саме це було його вчення, може, з цього і нам варто починати. Ми почали з простої думки: якщо Біблія і Коран говорять, що походять від одного Бога, то й послання про Ісуса, його народження і природу має збігатися. Це було припущення. Це було випробування. Штучний інтелект проаналізував тексти, мови, історію і прибрав усе зайве. Те, що залишилося, ви щойно почули. Це було завжди. Просто ми не помічали. Одне послання. Один Творець. Це послання ніколи не було створене для того, щоб нас розділити. Воно не народилося, щоб сіяти страх, розбрат чи гордість. Воно було дароване для іншого, щоб повернути нас до того, хто говорить: «Я твій Творець». Один Бог. Один початок. Одна істина, що лунала різними голосами, але завжди вела до світла. Нехай кожен, хто почув, почує глибше. Нехай кожен, хто шукає, знайде. А кожна щира душа, що прагне не суперечок, а сенсу, буде скерована самим Богом. Бо його голос завжди звучав. І він звучить зараз. Особисто до тебе.